Олександр – ветеран, вчиться керувати вантажним бусом. Він переобладнаний для людей з інвалідністю електрокар, який може перевозити до 7 тонн вантажу.
Коли їздив, припустимо, на дизельних моторах, там БМП, здорова бронетехніка, і ти коли чуєш мотора, то і гаркіт, а тут сідаєш, то дико.
Олександр пішов воювати у 2022 році після побачених жахіть у Бучі. За 2 роки на службі пройшов чимало гарячих точок. Коли батько загинув на війні, вирішив залишитись годувальником у сім'ї. Тепер мріє про власну справу.
На цю програму вирішив піти, тому що є думка займатися перевозками якимись.
Алла – одна жінка у групі. За кермо ще не сідала, вчиться заводити авто на симуляторі. Слухачка має 3 синів, найстарший воює, незабаром отримає учасника бойових дій. Алла вчиться, аби отримати категорію С1 та започаткувати власну справу.
Це має бути квіткова крамниця. Посвідчення отримала давно, але не їздила, і тому якби тут все як з нуля і дуже цікаво.
Нині триває навчання першої групи слухачів, а це 8 людей, серед яких ветерани та члени їх родин. Вони вчаться керувати та обслуговувати вантажівки.
І в нас навчання теоретичне і практичне, воно поєднане. На третьому тижні до теоретичних занять доєднуються практичні вправи. І по закінченню особа має право складати одночасно теоретичний іспит, в разі успішної здачі відразу практичний іспит. А триває курс навчання 3 місяці.
Ветерансько-американський проект «Вміло діло» реалізовують вперше в Україні на базі Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості в Олександрії.
Пілотний, да, почався лише на Рівненщині, ми його лише започаткували в минулому році, тому що це є досить така праця трудомістка. Не можна посадити людину просто на автомобіль. Ось в рамках проєкту нам були передані ці автомобілі, це теж автомобілі категорії С1. Ми їх переобладнали, повністю їх ліцензували, сертифікували, і вони вже у нас є як навчальні.
Проект започаткували підприємці-ветерани, залучились підтримкою Державної служби зайнятості, Міністерства ветеранів та американських партнерів. Останні закупили і нададуть українським армійцям 150 малотонажних автівок у безвідсотковий лізинг.
Ми зараз інвестували декілька мільйонів доларів в цей проект. Це дуже важливо обезпечити ветеранам роботу, коли вони повертаються.
Ветеран отримує, по-перше, якби водійські посвідчення категорії С1. По-друге, в безкоштовну розсрочку на 2 чи на 3 роки він отримує автомобіль Марки Nissan або електричний. От. І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ.
Першу автівку у рамках проекту отримав ветеран АТО з Рівного Ігор Рик. Чоловік у минулому році отримав 250 тисяч грантових коштів від держави і відкрив експрес-перукарню. Тепер ще хоче облаштувати перукарню на колесах. У цьому допоможе отримане авто.
Виплата буде тривати 2 роки, от, розділена на окремі рівні частини. Планую розвивати свій бізнес, планую переобладнати автомобіль. Взагалі планується мобільна перукарня, яка буде надавати послуги для людей, які будуть потребувати такі послуги. У наш час це дуже є необхідно. Є ветерани, є військові.
На Рівненщині вже понад 40 ветеранів у минулому році відкрили власну справу завдяки державним коштам. Ще 20 бізнес-ідей нині на етапі затвердження. Даний проєкт «Вміло діло» планують масштабувати і зробити загальнонаціональним. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.